Нова Tesla Model 3, так званий варіант Highland, досягає нових висот, отримавши версію Performance, відроджуючи більш спортивний рівень обробки салону з тією ж назвою, який пропонувався на електроседані Model 3 до оновлення. Хоча без ретушування дизайну також не обійшлося. Автомобіль отримав нову силову установку, за рахунок якої компанія Tesla стверджує, що це найпотужніший Model 3 з будь-коли створених. Тепер Tesla Model 3 Performance має вражаючу потужність, яка, за даними американського сайту Tesla, становить 510 кінських сил, сукупний крутний момент становить 741 ньютон-метр. Розгін до 100 км на годину займає 3,1 секунди, що на 1,3 секунди менше, ніж у Model 3 Long Range, яка розганяється за 4,4 секунди. Tesla також стверджує, що максимальна швидкість Model 3 Performance складає 262 км на годину. Ці показники забезпечує збільшення постійної потужності на 22% і навіть збільшення пікової потужності на 32%. Піковий крутний момент також виріс на 16%, а споживання енергії зменшилося приблизно на 2%, чим міг забезпечити попередній Model 3 Performance. Як зазвичай у Tesla, інформації про розмір батареї немає. Енергоспоживання становить 16,7 кВт годин. Цей показник дещо вищий, ніж у більш спокійної версії Model 3, яка споживає 14 кВт годин на 100 км. Запас ходу також знижується до 528 км, що приблизно на 100 км менше, ніж у далекобійної моделі з великими колесами. До речі, версія Performance доступна тільки з 20-дюймовими колесами зі спеціальними шинами Pirelli P04, розробленими спеціально для Tesla. Останні забезпечують кілька переваг, включаючи менший опір коченню та більш комфортну їзду. Серед інших особливостей – зміщений назад розподіл крутного моменту, потужні стандартні гальмівні колодки. Для обробки таких показників інженери Tesla встановили нові електронно-адаптивні амортизатори, які можуть ставати жорсткішими для надійного проходження поворотів та забезпечення стійкості, або м'якішими для більш комфортної повсякденної їзди. Старий Model 3 Performance страждав на ту ж жорстку їзду, що й інші, менш потужні Model 3. Новий варіант Highland позбавився більшої частини цієї поведінки. Новою адаптивною системою демпфування керує власне програмне забезпечення. Це означає, що вона може покращуватися або оновлюватися за допомогою оновлень по повітрю, що дає у майбутньому потенційно покращувати керованість Model 3 Performance на дорозі.
Режим Track Mode V3 – це вдосконалена система, яка інтегрує керування двигуном та підвіскою, охолодженням силової установки та контролером динаміки автомобіля. Вона повинна зробити автомобіль більш передбачуваним та стабільним на трасі. Водії зможуть налаштувати певні параметри на свій смак для гоночної їзди, такі як система контролю стійкості, рекуперативне гальмування та баланс керованості. Ця нова система має зробити Model 3 Performance більш захоплюючою для всіх, а завдяки різним типам налаштувань кожен водій зможе легше адаптуватися до автомобіля. Візуально версію Performance від решти лінійки можна відрізнити за спортивними бамперами зі зміненими сплітерами, а також новим дифузором і спойлером. Крім того, спойлер із вуглецевого волокна на кришці багажника Model 3 Performance допомагає зменшити опір повітря. Tesla стверджує, що все це призводить до зниження опору на 5%, зниження підйомної сили на 36% та покращення балансу підйомної сили спереду назад на 55% порівняно з попереднім Model 3 Performance. Model 3 Performance отримав істотні зміни інтер'єру, включаючи навколишнє освітлення салону, екран для пасажирів заднього сидіння та тихіший салон. Обігрівані та вентильовані спортивні ковше-подібні сидіння та оздоблення салону з вуглецевого волокна на панелі приладів замість дерева доступні виключно для версії Performance. Tesla заявила, що салон став тихішим і комфортнішим завдяки акустичному склу, а також покращеним перегородкам та ущільненням кузова, які суттєво покращили шумоізоляцію. Окрім іншого, власникам також запропонують аудіосистему із 17 динаміками. До них приєдналися інформаційно-розважальна система на 15,4 дюйми та 8-дюймовий дисплей для пасажирів задніх сидінь. Технічні характеристики нового електрокара: довжина 4720 мм, ширина 2089, висота 1431 мм, диски на 20 дюймів, дорожній просвіт 128 мм, вага порожнього автомобіля дорівнює 1851 кг, багажне відділення на 682 літри, запас ходу 528 км. На даний момент Tesla Model 3 Performance вже доступна для замовлення, а початок поставок заплановано на травень або червень. Ціна починається від майже 53 тисяч доларів, без урахування збору за доставку до місця призначення у розмірі 1390 доларів. Оскільки вона підпадає під дію федерального податкового кредиту на електромобілі, ціна в США може бути знижена до 47 тисяч доларів, що є гарною угодою, враховуючи все, що ви отримуєте за цю вартість.
Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал.
First thing you'll notice on the performance car is that the front fascia is different. You can see the ducts on the side here take the air from the front of the car and really get it.
Всього найкращого та до зустрічі на каналі!
It's a different splitter across the front too, so that helps with the downforce and the overall lift balance of the car. On the rear of the car, we added a spoiler and we improved the rear diffuser, and it's a carbon fiber splitter. And you can see like even the details here where we want downforce in the center of the car, but then we want range and aero efficiency. We have this little notch here. Maybe it's a detail that somebody would think is just a styling cue, but it's actually a performance element to the spoiler. So let's check out the interior. This is where there's a lot of change for the performance version. And I think the first thing you'll notice is the seat.
And the new seat is supporting me now. I can really go for the corner and look how the car goes over this ridge. Like, we literally fly through.
It grips you right here in the thighs, in the hip, really comfortable for everyday driving.
As well, we have these new forged wheels, not only decrease the mass to keep the overall vehicle mass down, but they also have a little bit more stiffness, which allows for tighter turn and feel.
They also come integrated with these aero caps here. These also work with the unique front and rear fascias that we have on the car to move the air around these larger wheels and tires. And this is where we're balancing vehicle driving and vehicle handling, and also the range and efficiency of the car. We've also got an upgraded brake pad to take higher thermal loads and perform better.
We have a new steering knuckle for the performance car that has a slightly shorter steering arm, which decreases the overall steering ratio, making it a little bit quicker. And then we have brand new adaptive damping system, first time ever on a Model 3, with an active valve here that adjusts dynamically when you're driving the car. The tires are co-developed with Pirelli and us to be quieter, more efficient, have higher grip, and better performance laterally. All new drive unit here for the Model 3 Performance. We also have a new inverter here, and we have precision ground gears to increase efficiency, as well as a lower friction oil in there that we call KAF, kick-ass fluid, in order to get all of the performance out of all of this together. Now we're getting new drive units, you're getting new suspension, you're getting adaptive damping, you have new seats in the car that are more supportive for spirited driving. So we were able to do all that while also improving the comfort. So it's really kind of a car that can do both things.